Я злюща!
Чи ти якийсь? Ідіть з моєї хати!
Мів цього ніколи. Я потерявся. Маша!
Я нічого, я супчик кушала. Nyavka, ти що?
Nyavka на
Офігела?
Маша, одне слово.
Yes! Yes!
Це Філіп сказав.
Хорош!
Ну що?
Добрий вечір! Уля-ля, труля-ля!
Ви готові охуєть? В чому прикол DJI Osmo в IRL стрімах? Я вас не чую. Чи точно ви готові охуєть?
Оба!
Отак можемо, в любу секунду. Так, десь тут сільпо має бути.
Ну як навіщо нам в сільпо?
Ну ми ж в гості їдемо, чат.
Ми ж в гості їдемо, що ми з пустими руками приїдемо? Ви думаєте, що від вас купить, завести в Ірі з нявкою?
По-хитрому зробимо отак.
Угу, я теж так люблю робити.
Чікс.
Щоб довго не це.
Але не так зручно виходити.
Вино і пінаколаду.
Так, а ну-ка. Так, а як мені тепер вилізти? А може не треба було, знаєш? А короче, чат, зробимо з вами по-умному. Я думав, що я по-умному до цього зробив, але я зроблю по-умному зараз. Короче, в чому заключався прикол? В тому, що, ну знаєте, класична історія.
Правильно.
Порожні, заїжджаєш звідси, ззаду, а потім вперед проїжджаєш, щоб потім задом не здавати. Короче, блядь. Все, і тепер нормально можемо вийти. Вперше в житті проходимось по вулиці з DJI Osmo Pocket 3.
Отакі ми.
Ідемо так.
Чихає. А де тут заход?
Отак от у нас Марія.
А тут може заход? Чи там заход?
Я не знаю. Тут ніколи в житті не був.
Картинка офігенна, дайте подивлюсь чуть-чуть, я теж хочу, я теж хочу. Ми тільки зайшли!
Я тільки зайшов, вже каже, що я щось вкрав.
<laughs> Вже пишіть.
Що, ти хочеш фрукта взяти?
Взяти обов'язково треба нам отаку штучку. Джимбімбум. Пінаколаду. Пінаколаду нявки і вино ще.
Пінаколада взагалі це ж на цей коктейль, ні?
А таке продається? А продається, може, пінаколада?
Я не знаю. Короче, хто пропустив момент? Сиділи на стрімі у Фоксі, до неї приїхала нявка.
Опа, дегустація.
Макар, дякую, дякую.
Покажи, покажи.
Блядь, ти даш сказати, піздець?
Ой, я чуть использование не взяла. Ти розказуй, розказуй.
Да, спасибо, спасибо. І що? Та нічого.
Та розкажи, ну що ти як? Розказуй.
Розказуй.
Вибач, що перебила. Сиділи, дивилися стрім. Ми зайшли привітатися, а нам такі, приїжджайте на борщ, а ми такі, а хто ми такі, щоб відказуватися?
А, знаєш що, знаєш що, знаєш що, знаєш що? Мені треба якогось пірожка, тому що я, блядь, голодний піздець. Мені треба зараз точно поїсти щось.
Так ми поїдемо борщ кушать.
Ні-ні-ні-ні-ні. Чат, скажіть, що якщо їдеш щось їсти, то треба перед цим поїсти, щоб не з'їдати там все і з тебе не сміялись. Блядь, де вона лазить? Це піздець. Опа.
Коктейль пінаколада. Сім оборотів. Ось, о, лучше цю одну взяти. Правда? Це сюди, бо це не красиві банки. А це така сама, тільки в пляшці красива.
<laughs> А ми вайку тупо взяли.
Філіпчик.
Що, чат, взяти такого семіча чи що?
Восьма вечора. Я за сьогодні з'їв тільки цей. Одне печиво від пекарки. Брауні. Все. Це тупо все. Таке враження, що зараз вмру нахуй.
Що вони сказали, тарілки глибокі їм треба. Йдемо тарілки беремо на касу.
Все, оце треба. Де вона? Де вона? Я потерявся. Маша!
Я тут!
Фух. Ти що мене так кидаєш?
А тут є посуд? Чи йдемо на касу, а зайдемо десь по путі щас тут.
Чекай, мені ще попити щось треба.
Яка тобі дося в мене?
Рево, думаєте брати? Оце знаєте, буває така штука, коли ходиш постійно, скупляєшся в одному магазині, а потім приходиш в якийсь інший і тупо банальні речі не можеш знайти, бо ти звикаєш до розкладки в себе в магазині, в який ти завжди ходиш. А потім такий, блядь, куди йти? Все, я знайшов. Тарілки взяла чи не було?
Не було. Тарілок вже немає у вас, так? Да? Ні, не одноразові, а такі. Може, тут є. То повикладаю, я збігаю швидко.
Ой, це той момент, коли мама залишила на касі, каже, щас я прийду, постій тут. Зараз прийде моя черга, буду стояти, руки в кишенях тримати і каміння отак. О!
Не знайшла я.
Філіппо флешбеки з дитинства. Просто, щоб ви розуміли, я з цим зіштовхуюсь кожного разу, коли ми з Марією їдемо на якусь велику серйозну закупку. Кожного разу ми ходимо по рядах. Я кажу, будь ласка, згадай все, що нам треба, не забувай, щоб на касі не відходити від каси. Кожного разу ми приходимо на касу, вона каже, о, я згадала, постій тут. Я кажу, ні, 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 ні в якому разі, давай я піду. Ні, ти зараз не знайдеш, давай я швиденько. І кожного разу вона йде, я стою, моя черга підходить, я тут викладаю, там вже вона пробиває, купа людей позаду.
Ні, ні.
І оце хуйня.
Якісь глибокі люди.
Ну, типу, розрахуватись я можу, але проблема в тому, що це на великих закупках, коли я поки викладаю старе, Марія нове вже запаковує.
Ну, давай, недалеко тут. Давай.
Ну, те, що пробите.
Все, є. Дякую.
Давай я візьму.
Та я візьму. А, ти неси це, і нам ще тарілочки ось зайди взяти треба.
Що це за баняки?
Тарілки, щоб так насипати і не виливалось, і нести. Це клас.
Поняв.
Ой.
Блять, це пізда, нахуй. Я, сука, вже не витримую. Ну чого, блять, взяти, їбать, нахуй, обіцяні, сука, блядські дві тарілки, це, блять, нахуй, їбать, стільки проблем. Вона вже з ними, блядь, підвала на касу. Вона порозвернулась, понесла назад, лазила, блядь, ще на 40 хвилин вибирала.
Лучше для борща, наверное, такі.
Вона принесла дві інші тарілки на касу, розвернулась і понесла їх назад. Добрий день. Себе знімаю, дивіться, все. Да. Пряма трансляція.
Угу.
Типа блогера. Так, зараз вас упіздячу і посидимо нормально, бо що тусуємось там непонятно де, стоїмо тут почекаємо, охранник вже заїде. Треба було одразу йти сюди. Взяв собі в сільпо слойку індфета.
Як все повільно, коли треба воно, щоб швидко.
А може не треба було 50 тарілок міняти?
Ні, так передо мною, я ж міняла, бігала, поки вони чехлили.
А чо ти бігала міняла?
Бо так не понравилось, потом так не понравилось, потом так показалось лучше, потом показалось лучше скомбинировать, потом воно мені комбинировалось. Все равно я стояла, ждала, чтобы время не терять. Я определяла свій вибір. Ух, як в тебе тут душно, уля-ля!
Фу, чого воно не смачне таке?
А що це таке? Дай попробую. Там якийсь соус оцей спорчений.
Да, скажи, воно як зіпсоване. Може воно зіпсоване на?
М?
Фу, блядь. Реганіна прям реально. О!
Вкусне?
Оце нормально.
О!
Єбать, навіть не сухий. Ні, ну сухий піздець, але нормально.
Все, чатик.
Щоб ви не замерзли.
Щоб ви не замерзли, зайки. Це носок, да. <laughs> Чистий, чесно, чат.
Але він чистий.
Чесно, чистий. Фу, воняє їм.
Та не воняє він.
Він стираний, що ви думаєте?
Вони вже в ліфті. О, зараз буде чатик. Ми почуємо, ми почуємо.
Дивіться, Боже, ну якби, скажіть, якби вас так гості в гостях зустрічали.
Боже, ці рюмки такі голодні, холодні.
Угу. Добрий вечір, гості дорогі!
Айра, веселе!
А ви що, подслуховували?
Привіт! Ми з чатом на вухах сиділи.
Єбать, це що, одразу?
Конечно, стопочку, Філіпчик, за здоров'я!
А як я поїду додому потім?
Не поїдеш, ти не будеш їхати додому, Філіпчик, пий, на здоров'я.
Завтра отсюда їдемо Нейтана вести.
Хоба, зайка!
Закусуй, закусуй.
Зайка! Ой, ну мої. Так, добре, давай це несемо назад. Так, зайка, чекай, я гляну.
Бля, як хорошо воно пішло, піздець.
А, кажи.
Це вам від чату.
Піна колада!
Від чату.
Так це нам трьом, чат!
Це ми, це ж ми.
Дякуємо! Це...
О! Я вже в носа і пальцем залізла.
Так, що, по чуть-чуть наливаємо того борща?
Оба, та ти що?
По-моєму.
Ой-ой-ой-ой-ой. Блядь, я ж не вірю, що ми все ж таки поїхали.
<laughs> Це пізді.
Ви почали зазивати, я такий, все, у мене мислительний процес включився, як ми можемо зробити стрім спільний зараз? Бо зазвичай, типу, для цього треба, щоб ти стрімила не на Twitch, а на сервер, і з сервера вже роздавати.
А, це мені щось Ростік таке розказував за якісь сервера.
Ти поїхав тільки через те, що виклик у тебе.
Ти приїхав чисто, щоб потестити, сука!
Ні, ні, ні.
Ти для нього тестировщиця. Перед нормальним стрімом, поняла? Угу.
Боже.
Ні.
Та все, йди.
Дякую, дякую, Ніка.
Ти без борща лишаєшся. Так, не забудьте борщик ще ваш.
Ти мені чого закриваєш? Не крутись.
Ха!
Не крути, ну Філіп!
Ха! Ха!
Ну Філіп!
Ха!
Так, любі гості, дорога родина, любі друзі, давайте по 50 грамів вип'ємо.
Як то казали, Ростіку та чотирьом
Розбирайте.
А що, ми драйвера будемо визивати потім?
ноунеймам.
Чи будемо завтра їхати Нейтана вести на грумінг отсюда?
Смачного.
А, ти собі вже придумала план, да?
Це як ти собі придумав план, як ти собі
Я?
Да.
підключай, так і має.
Тупо используем вас на 100%.
Так, Давайте.
Чат за вас!
За вас!
За вас!
І за борщ!
Що ти вже попробувала?
Похуй.
Смачно, бо ми нормально так і не цей.
Боже, я разъеб.
Там якийсь Діма спамить одна нявка без чоловіка.
То надо исправлять?
О!
Тримай.
Нявка!
Нявка, на тобі.
Боже, це мій мужчина.
Ну, знаєте, ти якийсь мужчина неприятний. Ти аб'юзера знайшла собі, ти в курсі? Це нормально?
Так він же ж їй шрам зробив взагалі.
А, точно, блядь.
Да.
Я там нявку колись так цапнув, що тобі шви не накладали, ні?
До крові ляпнув.
Ні-ні-ні.
Але прям дуже глибоко піздець було. І нікого він більше так ніколи в житті не кусав.
Козьол.
Бля, а чого пишуть, нявка наче приїхала до родичів в село? Нявка, тобі з нами не інтересно?
Це мої рідні батьки, це мої хрещені батьки.
Двоюрідні батьки.
До речі, вони через 10 років посруться через якусь хуйню і перестануть
За квартиру,
Через квартиру,
спілкуватися між собою.
через квартиру, через хату,
квартиру. Квартира це не хуйня!
Через
через
Ізвини
пай!
бабину хату.
мене! Я, блядь, на цю квартиру все життя своє, блядь, працював, нахуй.
Через пай!
Щоб це зараз хуйньою називати.
Через пай і будемо по яблуні ділити землю. Чи по груші?
Та вона все одно не родить.
Угу.
Та груша, блядь, 5 років не було жодної груші з неї.
Це діло принципа. Так, а вип'ємо?
Ми вже випили.
Ви всі вип'ємо? Nyavka, це ми з тобою.
Другий рок.
Nyavka, на брудершафт давай. За здоров'я.
Що ти очі закатуєш?
Зайка! Ну ти моя любов.
Я нічого, я супчик кушала.
Зайка, це жарти.
Нічого, нічого, я супчик кушаю. Супчик. Тупо щи, блядь.
Зайка, я правильно чую? Ми 5 годин варили борщ український, і ти кажеш... Модератор, забаньте, будь ласка, не тремба у нас в чаті.
А що вона сказала?
Зайка, зараз задінеш провода. Вона сказала гавняне слово, вонюче. She. І не sheisfoxy, а просто she.
Блядь, не извиняй. Ну це було вообще же.
She is foxy? Так от що це означає!
Боже, за що мені на... Ідіть, ідіть нахуй з моєї хати!
Я й не розумів цього ніколи.
Ідіть з моєї хати!
Не, ну за борщ було жорстко, конечно, извиняюсь. Я извиняюсь перед всією спільнотою борща.
Боже, бля.
Чуєш? Тут оці двоє кажуть, що люблять грати в Еліас. А я сказала, що ми двоє їх роз'їбемо.
Да.
Давайте. Я з Ірою, а ти з Філіпом.
Давайте.
А хто починає, як ми определимо?
На камінь, камінь ножиці.
Ми вас
Раз, два, три.
Чувачі.
Я проїбав разочок. Так, ще, стоп, стоп, стоп.
Хорошо.
Ще, щас.
сконцентрироваться.
Що ти там, блядь, шаманиш?
Щас, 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 щас.
Блядь, чи ти якийсь?
Ага.
Давай.
Раз, два, три.
Чувачі.
Оба!
А ну, решающий!
Сука, нашаманив.
Спрацювало.
Так, один-один.
Так, один-один. Раз, два, три.
Чувачі. Зайка, ми починаємо.
Є, ми починаємо.
А які команди?
А почекайте, а яка різниця взагалі?
Почекайте, а які команди вообще?
Не знаю. Що?
А, так ви хто? Ви піна?
Ти, да, переворачуй цю хуйню.
Піна, ви колада.
Колода. Ми колода.
Переворачуй сейчас.
Переворачуй.
А Ростик
Готово?
А,
перевертає.
А, Ростик.
вже?
Готово?
Зайка, ти загадуєш, я
Раз,
Да.
відгадую. Давай.
один, два, три.
Ми казирна колода.
Стой, ні, назад переверни. Давай. О, глітер, який?
А, це вже мінус.
Ні, а чо?
А воно як перекладається?
Сяючий, блискучий. Є оце, блядь, ладно, коротше, є сяйво, яке оце сяйво, що всі шукають, тільки це ну, є північне, а є так, і тепер оцей
Північне. Південне.
Час.
блядь, що так хуйово вийшло?
Південна.
Ні,
Південний.
Південь, південь.
чоловічий, да? Хто?
Південний
Південний.
Південний схід.
полюс.
Схід!
Південний полюс.
Є, nyavka сказала.
Південний полюс. Є.
Блядь, що з п'яною важко грати, Валя, Веліас.
<laughs> Да.
Ти на весілля гостей.
Час.
Кличеш.
Іншим словом.
Час.
Звеш.
Звеш.
Інше слово.
Запрошуєш.
Yes. Запрошення.
Але що робити?
Запросити.
Запрошувати.
Плати! Та!
Запросити вона.
Запросити.
Сука.
Yes!
Фу, зайка, вони мене вже роздражають.
Раз.
14.
Мене теж вообще раздражають дуже сильно.
Ці двоє на балконі будете спати, блядь.
Пиздец, блядь.
Зайка, давай, блядь, треба забрати кабіну.
Є брюнетка, а є?
Блондинка. Це що?
Коліно.
Молодець. Це що?
Стуло.
Ніжніше, ніжніше.
Крісло, стульчик.
Так не можна.
Українською, українською.
Стільчик. Стілець.
Молодець. Гаррі Поттер чим чаклував?
Паличка.
Паличка.
Так, паличка яка?
Палиця.
Чарівна паличка, чарівна паличка.
Чарівна паличка.
Чарівна паличка.
Сука, не перша.
Хорош!
Філіп сказав, да.
Я злюща! Я злюща!
Да.
Боже, чат, nyavka так на Філіпа дивиться. Чат, на кого по вашій версії не дивиться nyavka?
Nyavka, ти що?
Nyavka на
Офігела?
Так, давай. Абрикос є, а є.
Персик.
Є християнин, а є.
А це спільне?
А, да.
Да.
А, атеїст.
Коран.
Мусульманин.
Мусульман.
Да.
О.
Да, блядь.
Ваше одне слово.
Yes, yes, yes! Ой, сумасшедший отакий, типу,
Божевільний.
ще на букву, як... Ні, ай, блін, пішло воно в пізду.
Неврівноважений.
Ой-ой-ой-ой-ой!
Ти, я, блядь, блядь, ти плаваєш в океані, ти людина. На кораблі плаваєш.
Моряк.
Моряк! Та, моряк! Хорошо.
Блядь.
Да, блядь.
Моряки взагалі-то не плавають, а
Ти мені загадуєш.
2, 3, 4, 5, 6.
ходять. Плаває говно.
Фу, блядь.
<laughs> Давай. Ой, це нахуй вийшло. Так, сучасні, світ розвивається, постійно з'являється.
Технології.
Так, в одні.
Технологія.
Молодець, є.
Коли тобі соромно. Що це?
Червоніти.
Да.
О боже. Ну нахуй.
Скиба.
Отакий-то тей. Угу. Два слова. Стан, коли... Ой, блядь, сказала це слово стан.
<laughs>
<laughs> Ви, галичани, любите слухати його, воно звенить. Ой, блядь, дзвін, блядь, їбучий дзвенить. А, є друг, а є...
Недруг.
Ні, таке...
Ворог,
Ворог!
Ні, проще.
ворог.
Обще слово.
Знайомий.
Ще проще.
Приятель.
Yes.
Ладно.
Від тебе такий неприємний.
Запах.
Та.
О.
Чоловік і.
Дружина.
Та.
Річка така
Блядь, що за звуки андроїда нахуй всюди? Річка?
дуже велика річка, і є ще, ні, це закордонна річка, є ще така жінка, та, ти це набиваєш на тілі, та
Дніпр. Міссісіпі. Амазонка. Татуювання. Бити татуювання.
працювати,
Робити татуювання.
але ти вже це,
Робити.
Я тебе люблю.
Зробити татуювання.
та, зробити татуювання.
Є, фух.
Ми навіть не старались.
Ні, тільки що двоє просто ці вгадують, я щось дивлюсь паралельно на тривогу, ще щось, і в мене просто, я от з отаким лицем повертаюсь в їхню сторону, таким, і бачу, Маша така сама.
7.
І ми двоє.
І ми потім наші взгляди пересікаються, такі.
Як знаєте, тупий і ще тупіше часто. Ой, бля.
Є квадрат, а є кругле.
А, їбать, боже, яке круг, Овал.
Ні. Ще. Кругле транспортером малюється.
Коло.
Пизда. Зайка, блядь, реванш требуем.
Та ладно, зайка, нормально.
На трезву голову. Не, ми просто п'яні.
Та який реванш, боже.
Да. Ми, понімаєш, вони ото пихтять, сидять і
Щось собі придумали, блядь.
Вони просто музиканти.
пердять. Ай, сидять, пердять, а ми з тобою на чилі граємо, ну,
Музиканти.
Що,
розслабимо.
Нам похуй вообще, блядь.
погнали? Ну все, хватить, хватить, Маша, вже.
Креативно, блядь.
Ти проживи моє, потом будеш казати хватить.
Консервований є, це фрукт такий на пальмах росте.
Ананас.
Макдональдс є, а є.
KFC.
Раз, два, три,
Я тупо половину угорала з того, як Маша розривала. Філіп каже: "Маша, перестань". Маша каже: "Ти пережий то, що я пережила".
<laughs> Вона це сказала.
Тоді.
Я сказала, ти проживи моє
На початку другого
А,
спочатку.
раунду.
ти проживи моє спочатку, потім поговоримо. І я просто випала на півраунду з цього. Так, і якщо мені треба кудись поїхати, в мене нема машини, я йду на.
Потяг.
Ні, я йду більше між містом їздить, такий, там часто воняє.
Маршрутка.
Да, тільки маршрутка більш така солідна і більше чуть.
Автобус,
Автобус.
Так.
автобус, автобус.
На яке місце ти йдеш, щоб туди сісти?
Зупинка.
Автовокзал.
Автобусна зупинка.
Сука, nyavka, блядь.
Nyavka, що ти така шустра вообще? Ну вони виграли, вони зараз одне слово угадують і вже виграли.
Не поспішай, nyavka.
Та ладно.
Найшвидша тварина, але інша.
<laughs>
Жираф?
Шлімак.
Ні, а теж похоже на найшвидшу тварину, але інша.
Ну, гепард є там, рейс є.
Друга, друга. Ні, похоже на те, що ти сказав.
Ви що, охуєли, блядь? Ви можете менш знущатися?
Гепард, рейс. Ладно, давай інше.
Фу, я таке не люблю.
А, не знаю.
Я таке не люблю.
Я теж.
Ти кладеш хуй за.
Це дуже неуважительно.
Щоку.
Та, і це одне, це що?
Щока.
Та, пофіг. <laughs>
Ви що, блядь, охуели?
Зайка, вони мене роздражають.
Вона це хто?
Дуже.
Хто? Хто вона? А який в неї нікнейм?
Лисиця.
Да. Євразія це?
Континент.
Гадюшник.
Ну да. А ти ним голиш те, що у тебе росте на нижній частині твого обличчя.
Станок. Бритва. Але.
Тример!
Так, да, але
Тримити.
ти ним робиш те, що росте на нижній частині твого обличчя.
На нижній.
Тобто це нижня та і об'єднай?
Борода.
Тример для бороди.
Yes.
Ой, доїв, тупо доїв.
<laughs> Собачье говно.
Девочки, та що ви це воно? Вмієте програвати, що тут такого?
Вообще нам все равно. Нам вообще все равно.
Нам вообще.
Подумаешь.
Та давайте далі граємо.
Та що ви з вами грати?
Nyavka, ти зараз підеш на балкон! Спать!
Ух, їбать, аж голова закружилась.
Пиздец, блядь. Можно мы зайка?
Охуєнно зіграли.
Хорошо, хорошо було.
Боже. Вкусно, кстати.
Да, це я купляла.
Блядь.
Зайка, виплюнь, бо ще отрави якоїсь тобі насипала. Трутки, блядь! Трутки насипала тобі! Іди сядь сюди вообще, та там не сиди з того боку.
Уйди!
Хай там Ростік сідає, він з ними ходив, хай сідає.
Що, ви там питали, що ми думаємо про Марію Нетрембу, да, в чаті?
Ти ще поговори нам тут, дорогая моя.
Зайка, что ты покупала?
Зайка, борщ.
Горілку.
Так ти кушай то, що ти покупала.
Це Ростік.
Оно сало, дивися, твоє.
Оливочки, сало, хлібчик, помідорки, все.
Боже, какие оливки хорошие. Не можу наїсться.
Да, скажи. Да.
Що, може в КС підемо?
Сонечко вийшло туди-сюди.
Да, в КС-очку було би хорошо.
КСочку, да.
І диви, вона ще й підігрує цим мужланським, ти поняла?
Угу. Да, типа да.
Кесич, кесич.
Я такая, я с этими девочками никогда не могла дружить.
Своя я така дівчинка.
Типа, девки всегда кринж.
Да, ці дівчинка не такуша, не
Боже, новий
Да.
такуша, не такуша.
кодло.
Пацаны, нормальная тема.
Ні, ну клубничка вкусна.
Мы с девочками
Клубничка хороша, хороша, да.
Хороша, хороша
Ой,
знаем, что у них с девочками в
клубничка.
цих дівочок тільки шампуні в голові, цих дівочок, а я піду в КС-ку грати.
дружбе. Угу. Да, кремчик давайте обсудим.
А що, може на лето?
Да-да. Собі наливайте, звісно.
То, що ви купили, то, що ви купили.
Кодло!